На сімсот шістдесят четвертій дільниці, це спорткомплекс «Юність», там було зафіксовано, не, не допустили спостерігачів до роботи.
Чим пояснили?
Тобто сказали, що вони не мають права там знаходитися. Засідання комісії відбувалося без спостерігачів. Це в сьомій п'ятнадцять вони зібралися і їх попросили вийти. Сказали, що ви можете дивитися через дирочку в двері. Ну, дійсно, це дослівно. Аргументації не було. Ми склали акт, звернулися до міліції, це все задокументовано.
Засідання навіть не почалось. Щоб були е, с- запустити спостерігачів, вони мають спочатку зареєструватися в журналі для ре- для реєстрації спостерігачів. Тобто ми попросили: зачекайте, будь ласка, хвилинку-дві, тобто, щоб ми знайшли цей журнал для реєстрації, щоб у нас зібрався кворум, щоб почати це засідання. Вони не допускали цього, вони в- завалювалися до нас на м, в приміщення, не допускали, по всякому заважали це. Е, Чомусь говорили, що засідання вже почалось без них, але насправді ми повідомляли, що засідання не проводиться без них. Ми має- ми повідомимо про це. Потім ми нарешті попросили їх вийти. Дуже важко це було. Взяли журнал, і після того, як ми зареєстрували спостерігачів, коли вони вже офіційні спостерігачі, ми запустили їх, і тільки тоді ми почали збори наші.